Доброго вечора, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами деякими новинами з Польщі. Саме в Польщі президент цієї країни Анджей Дуда підписав закон, яким дозволяє і збільшує легальне перебування біженців з України. Що саме відбулося? Він підписав закон, який дозволяє легально перебувати до четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Саме тих українців, які приїхали після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, і тих людей, які вимушено переселилися із-за війни Росії проти України. Ці люди тепер легально можуть знаходитись на території Польщі ще рік. Наступна така гарна новина, вона приурочена до Дню дітей. І ця новина цікава тим, що діти зможуть безкоштовно користуватися потягами Польщі. Що ж, Укрзалізниця, а саме P K P Intercity, стартувало акцію, яка розпочинається з першого червня, і діти зможуть безкоштовно користуватися цими потягами саме Інтерсіті. Що я маю на увазі? З першого червня діти зможуть безкоштовно їздити другим класом по всій території Польщі. Для цього вам потрібно звернутися до каси вокзалів або безпосередньо до провідника, який їздить в цих потягах. Щоб отримати цей квиток, вам потрібно пред'явити документ, який підтверджує вік дитини. Це може бути паспорт, це може бути шкільний документ, легітимізація, як називається, або може бути сертифікат, який підтверджує, що дитина коли народилась, де народилась, щоб там був вказаний вік. Тож це дуже гарно, що якщо ви з дітьми плануєте поїхати в то чи інше місто на екскурсію або на відпочинок, ви зможете зекономити кошти і поподорожувати. Всім бажаю гарного вечора. Слава Україні, друзі!